І так, привіт усім! Сьогодні з вами знову ж таки Тарас Рьо, і сьогодні ми пограємо Walk in the Dark. Це інді-платформер, який дуже схожий на гру Limbo від португальської студії Flying Turtle Software. Ну що ж, давайте пограємо у цю цікаву гру. Я думаю, всі грали Limbo, і тепер прийшов час цієї гри. І так, ось ми розпочали. Нагадую те, що граємо ми за кота, який шукає свою, так мовити, господиню. Він її загубив, як зробив, її викрав монстр. А нам потрібно оцим котом її врятувати, так би мовити. Так, тут потрібно пролізти. Думаю, ви грали Limbo, ще раз кажу, тому що багато летсплейщиків знімали ролики через те, що це цікава гра в такому же майже самому стилі. Так. Що ж таке? Ось. Дістали ту квітку. Так. Обана. Ну, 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 кіт, давай, давай. Ось ми знову ж таки пройшли на наступний рівень, але, на жаль, нам нічого не дали, тому що це було пройти за... Потрібно було пройти за п'ятнадцять секунд. Ось бачимо, як, коли попадаєш на шипи, от така класна смерть виходить. Хоча смерть не може бути класною, звичайно ж. Ну, до речі, про смерть. Сьогодні дивився, був летсплей Дімона, а саме останню серію, коли він бився з драконом, дуже жалко його, <laughs> тому що так він із-за своєї неуважності впав. Ну що ж, але прикольний видався хардкор. Дімон уміло підбирав слова. Ну, за що йому дуже вдячний за такі чудові серії його хардкору. Ух, знову. Потрібно пройти як умога швидше. Ну, що ж ти, кошак? Не. Ай, йо-майо. Що ж таке? Що, не пройду? Сьогодні далеко був пройшов. Я не перший раз вже хочу цю гру. Ну як, вже пробував до цього моменту її проходити. Ось так. Ось так.
Доволі багато шипів. За скільки потрібно було пройти? Ну, на жаль, знову таки не прийшов, на одну секунду запізнився. Фух, не ту клавішу. Бачимо, тут же є їжаки. Чи це якісь мангусти? Мог знати, що це таке. Так, а тепер. Ух, золота медаль. Чудово! Ось бачимо такий відеоролик. Так, тепер будемо ходити дівчинкою. Ух, так, ну тут не потрібно рухатись. Тут так цікаво, як підстрибуєш. Прямо мідбой. Ось так. На жаль, знову таки не пройшли. Тут потрібно. Фу-фу-фу-фу. Та тут теж хардкорно зараз буде. Навіть дуже. Ага. Так, давайте я поставлю на паузу, так би мовити, пройду і далі знову розпочнемо.
Так, я пройшов.
Пройшов, пройшов. Нарешті. Ще й золоту медаль отримав. А тут я трішки заскоро, звичайно ж таки. Так, трішки невдачно. Ще раз невдачно. Так, щось не везе. Так, знову ж таки, давайте поставлю знову.
Я пройшов і
Думаю, те, що я так погано проходжу, це все через те, що я не грав в Limbo, хочу вам признатись. Так, так. Але ті, хто грали Limbo, запросто пройдуть рівні, адже в Limbo було набагато тяжче. Я так вважаю.
Так, навіть не знаю, що тут і зробити. Ух, друзі, нарешті я пройшов цей рівень, він був дуже якось для мене тяжкий, навіть можна сказати, але думаю, що ще тяжкіші. Так би рівні будуть далі. The Forest. Природа, так. Ось тут якісь жаби появились. Походу. Дивіться, як, яка фізика чудова. Ну це вже класна гра, нічого не скажеш. Оп. Ось. Потрібно ці кульбабки збивати, напевно. Ще я не впевнений. Уф. Так, щось я затопив, друзі. Ну, стрибай. Так. Так. Погано пройшов. Хм. Ну, ефект дуже прикольний. Погодьтесь зі мною. Так, тут якісь кажани, що я їх боюсь. І не дармо я їх боявся. Ну, я не знав, що вони утнуть таке. Знову ж таки, пройшов level.
Ну що ж за фігня?
Дуже легенький, тільки не хотів показати вам свої невдалі спроби. Потрібно швидко бігти, щоб... Щоб тебе не збили ці кажани. Шух. Ну, що ж таке? Не хочу знову на паузу ставити. Так, потрібно... Ага, тут я зрозумів, тут є сила стрибка. Уф, не думав, що я тут затоплю. Ось. Так, так, так. Є! Прорвався. М. Цікаво. Цікаво.
Що ж таке? Ні. Ну. Хух. А я думав, що вже все. Хух, прикиньте. О, дивно, дивно. Так, проходимо, проходимо. Ось. Проходимо далі. Бух, навіщо я це зробив? Ні. Ну чому, чому це? Так, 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 так. Ось. Так, мені цікаво, як тут за... Туди за... застрибнути. Думаю, це буде тяжко. Я це зроблю не з першої спроби, тому я ставлю на паузу.
Я все-таки пройшов.
Ну, на жаль, за чотирнадцять секунд. Хух. Як тут потрібно швидко бігти. Ні, тут я буду стрибати. Ні, ліпше буду. Що таке? Зрозумів. Ну, мангуст, ти тупий. Так, це вже перейшло в якийсь летсплей, можна сказати так. Але я не хочу з тим починати. Бо це діло таке, що потрібно кожен день відео пускати. Тому я думаю, що скоро вже моє відео підходить до кінця. Ну, давайте ще ось цей момент, в якому потрібно тільки бігти і стрибати. Так, зараз. Ху-ху-ху. Цікаво, десь я таке вже грав, але не можу згадати де. Так. Думаю, що коли я закінчу цей level, це буде все. І ми закінчимо це відео. Це такі перші хвилини гри A Walk in the Dark. два D платформер, головним героєм якого є кіт.
Так, багато разів я тут туплю. Чомусь. Так, ну давайте на цьому вже все. Так мовити, до нових зустрічей. Ставте лайки, коментуйте і підписуйтесь на канал. З вами був Тарастер Юа.